Ось наш борщ. Наварили п'ятилітрову кастрюлю борщу. З тих інгредієнтів, що сьогодні купляли і вам показували. Отак. І ще робимо шубу. Оселедець під шубою. Зроблю, покажу. Ось і така вже шуба в нас готова. Оселедець під шубою. З голландського оселедця. Так що можна запрошувати гостей. Борщ і оселедець під шубою. Я думаю, буде смачно, бо тут дуже смачний оселедець. Попробуйте і ви зробіть. М-м-м. Смакота. Я хочу показати, в якому старовинному будинку ми живемо. Дивіться, такі он балки наверху. Такі от перила дерев'яні з дерева. Там другий поверх. А на другому поверсі <clears throat> отаке вікно. Я не знаю, може, старе скло. Бачите, що такі крючки. А саме цікаве мені, дивіться, отут от такі, е, такі дерев'яні, я не знаю, як вони називаються. Бачите, отакі, отакий другий поверх, він під углом. От такі балки, чи як вони називаються. Вони тут дерево таке старе, видно. Бачите, яке воно старе, пофарбоване. Я от просипаюся, лежу і думаю, велике таке ліжко тут у нас. Хто тут жив, які люди жили, що вони тут робили. Мені так цікаво уявляти собі. Я взагалі такий фантазер. <laughs> Ну, дуже цікаво. Кажу, що цьому будинку чотириста років. Таке от вікно. Дощик пішов. Ага, і дощ пішов, бачите? От. Тут така сітка від комах. Тут відкривається так. І по цьому склу тарабанить дощик. Ну, зробили вже сучасний ремонт, але оці от балки залишились, мені так подобається. От, бачите, яке все старовинне. Воно ж, мабуть, було не пофарбоване. Цікаво, чим тут люди займалися, хто тут жив раніше, хто цей будинок будував. Так цікаво. Да, і ходити тут можна тільки посередині. Отак, бачите. То що тут уже все. Будеш головою стукатись. Ніс, нік <laughs> нахилився і зразу стукнувся головою в цю штуку. <clears throat> Такий другий поверх старого будинку. Стіни товсті. Будинок теплий. Тут у нас ще стоїть письмовий стіл. Такий стільчик купили, чи крісло. Бачите, у нас є навіть така земна куля, вона підсвічується. Такий світильничок підсвічується. Всім привіт! Ми з України. Ми знаходимося в Нідерландах зараз під тимчасовим захистом. Підтримуйте, будь ласка, мій україномовний канал вашою підписочкою і лайком. І натискайте, будь ласка, на дзвіночок, щоб отримувати нові відео. Я буду дуже вам вдячна. А сьогодні е, у мене такі справи. Я маю дві карточки подарункові на інтернет-магазин е, Coolblue. От, і у мене в новому цьому будинку, де ми зараз живемо, немає блендера. Ні міксера, ні блендера. Тут знов ремонти.
Перейдемо на цю сторону. От, і <laughs> я там подивилась на сайті, можна купити. Там навіть мене на тридцять євро ці дві карточки. Можна купити, ну, трошки дорожче, ніж тридцять євро доплатити. Але я не знаю їх якість і хочу якби перевірити, зайти в Блокер. Тут є такий магазин. Якщо там є такі моделі, я їх роздивлюся, перевірю, якщо мені сподобається, то я собі щось замовлю. От, от такі от справи сьогодні у мене поки що. А Нік закутався? В тебе знов зима і сніг? Диви, яке сонце!
Ні, дощ іде.
<laughs> Нема дощу, диви, яке сонце світить. Знімай свою капюшонку.
Ні.
Ні? Як у тебе ноги вже відпочили, не болять після вчорашнього?
Ні.
А то наші глядачі сказали, що ти виглядаєш втомлено. А ну дивись сьогодні. О, сьогодні він посміхається, бачите? Не переживайте. <laughs> Все добре. Дякую за хвилювання. Ой, сонечко, яке вийшло, дивіться. Просто <clears throat> як на замовлення. Ми вийшли, трошки пройдемося, кардіонагрузку зробимо. Не зразу йдемо в магазин, а вирішили так пройтися декілька тисяч кроків, а потім вже в магазин. Бо і продукти ще треба купити. І сьогодні у нас ярмарка, так що я вам покажу, які в нас ціни, що ми будемо купляти. І основне нам розібратися з цим, з блендером. Використати ті карточки подарункові. Я вирішила на блендер. Все, он на сонечку вже все. Капюшонку зняв. Тепло. <laughs> Пригріває?
Тепло, але чи вітер якийсь.
Пригріває сонечко. Та вітер не холодний. Да, гарна погода дуже. Сьогодні супер погода буде, мабуть. Блокер – це такий хазяйственний магазинчик. Тут можна купити побутову техніку, техніку для кухні, таку дрібну, міксери, там Також посуд для кухні, для інтер'єру різні речі. Ну, зараз зайдемо, подивимось разом з вами. А я тут подивлюся, які є блендери, щоб підібрати собі і замовити по інтернету. Але ціни тут високі. Це не екшен. Так, бачите, тут зараз кавоварок понавозили багато. Отакі от ціни на кавоварки. Також ці микрохвильовки, духовки. Так, а ось блендери. О, бачите, взагалі тут можна купити за тринадцять євро від блокера, за тридцять Philips, Philips п'ятдесят, Tefal шістдесят чотири. Зараз будемо дивитись, які я відібрала. Може, вони тут є. Вон, бачите, які тринадцять євро. Так, ось я знайшла Tefal, який, ну, не зовсім така модель, яку я підібрала. А він там на сайті сімдесят євро, якщо в мене є тридцять, то мені такий обійдеться в сорок євро. Отакий. Я не знаю. Я ще таким не користувалася, але тут, от бачите, є е, така ще дрібнити овочі, потім є е, насадочка така, три в одному, коротше, взбивати. Якраз мене це і влаштує. Ну, він такий важкуватий, він повинен бути важкий. Ну, мабуть, да, щоб якісний був. Треба подивитись його параметри і зрівняти з тим, що на сайті. От бачите, тут є пилососи, такі міксери. А, до речі, до речі, мені ще потрібна кава. От я, ні, не таку, я ось таку каву п'ю. А, троєчка. Бачите, тут коштує три євро. Для моєї кавомашини. О, дивіться, який чайник класний. п'ятдесят євро. Або Борджіні.
Цікаві чайники. Також тут є свічки, є такі недорогі, а є дорожчі. Ага, от бачите, такі на батарейках свічки є, підсвічники різні, наборчики свічок. Ну, дорожче, ніж в Екшені. Декор такий цікавий. Мені нагадує, наче або ейч енд ем Home, або Zara Home. Всякі запахи, рамочки. Вже є новорічні прикраси. Ялиночка така з цих скульок і дощику. Набори кульок. Яка подушка довга. Прикольно. Бачите, новорічна. Красивий декор. п'ятнадцять євро. Також тут є тележки. От, і нашу тележку ми теж купили в Блокері, яка нас виручає. Такі є різні. Дивіться, яка класна. Із пір'я натурального змітати пил. сімнадцять євро. Класна така штучка. Також тут є посуд красивий і різний, недорогий є. Ну, в принципі, дорого, чашки по три євро. Набори є такі посуду по сорок євро. От дивіться, що, друзі, така інформація для вас, може, кому треба. Е, у мене е, були окуляри з діоптріями від сонця, але вони вже мені малуваті. От, і я тут дивилась, ніде не бачила. А от в Блокері я знайшла свої діоптрії і від сонця.
Так, так що кому треба, майте на увазі. Тут біля блокера близько цей секонд-хенд зайшли, а ялинку то розібрали. Я от бачила по двадцять євро, тут були по тридцять, залишилась якась одна. І, по-моєму, тут написано, що вона продана. Гарна така, вона трошки як голуба ялинка. Не знаю, скільки вона коштувала, але продано. От, так що, бачите, ялинки розбирають. Ну, нічого, може, ми в цьому році без ялинки будемо. Нічого страшного. Якісь декорації є. Ілюмінація, гірляндочки купила. От і щось буде. Пам'ятаєте, я знімала, як було багато всяких прикрас. Розібрали. Розібрали. І ці старовинні іграшки на ялинку теж розібрали. Ну, ось красиві кульки які. О, важкі. Дивіться, які. Це навіть не кульки, а ні, кульки. Але важкі такі скляні. Ой, красиво. А ось яка прикраса. Теж важка. І тут вибір менше. Ну що ж, значить, треба чекати наступного завозу. Значить, уже все розібрали. І вибору такого немає, як був. Ось такі брючки залишилися, але, по-моєму, це маленького розміру. Скільки вони? п'ять євро. Симпатичні такі, але маленького розміру. Оце який теж класний. З дзвіночком. Хлопчик. І дівчинка. Скільки коштують такі? Цікаво. Ось у мою колекцію до млинка. Така парочка, яка цілується. два п'ятдесят. Ну, вона дорожча. Я бачила в Амстердамі такі. Звичайно, не два п'ятдесят. А ця два п'ятдесят.